Дню Незалежності України та Дню міста Рівного присвячується. двадцять четвертого серпня перший міжнародний фольклорний фестиваль «ЕтноРівне дві тисячі вісімнадцять» збере фольклорні колективи з Індії, Туреччини, Литви, Білорусі та України, щоб ознайомити жителів та гостей міста з традиційною культурою країн-учасників і сприяти входженню України до європейського та світового культурного простору. Урочиста хода вулицями міста, виступи на концертних майданчиках та святковий концерт на Майдані Незалежності – це все для рівнян за підтримки Рівненської міської ради та Рівненського міськвиконкому. Засновники та організатори фестивалю – Управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому, Рівненський міський палац дітей та молоді, Етнокультурний центр Рівненського П Д М та ГО «Молодіжне творче об'єднання «Древлянські джерела». Співорганізатори – ГО «Джазовий клуб «Джем» та Міжнародний джазовий фестиваль «Арт-джаз», Рівненський міський будинок культури, п'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Поліське літо з фольклором Луцьк» та Рівненське обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Відвідай заходи фестивалю «ЕтноРівне дві тисячі вісімнадцять». Шануй традиції, твори майбутнє.